Вітаємо вас, шановні батьки, у нашій традиційній рубриці «Шпаргалка для батьків». І сьогодні хотілося б надати вам декілька підказок, як виховати емоційно інтелігентну особистість.
На сьогоднішній день активно використовується поняття емоційна інтелігентність та емоційний інтелект. Це вміння виявляти власні емоції та керувати ними, а також розуміти емоції інших людей. За своїм визначенням, ці поняття включають у себе 5 основних характеристик. Це адекватне уявлення про свої власні емоції та почуття, здатність управляти своїм настроєм, здатність до самомотивації, емпатія та соціальні навички побудови гармонійних стосунків із людьми. Важливо розвивати емоційний інтелект у дітей з раннього віку, щоб навчити їх розуміти свої почуття і називати їх. Тому пропонуємо вам декілька порад щодо розвитку емоційного інтелекту у дітей.
Перше – це визнавайте точку зору дитини і співпереживайте їй. Важливо визнавати думки дитини, їх цінність та співпереживати дитині. Просте розуміння батьків допомагає вирішити дуже багато дитячих проблем. Співчуття не означає, що ви повинні в усьому погоджуватися з дитиною, а радше засвідчує те, що ви її розумієте. Діти вчаться співпереживанню на прикладі тих, хто навколо. Друге. Дозволяйте дитині самовиражатися. Переконайтесь, що у вашому домі панує атмосфера, у якій дитина може вільно самовиражатися, де їй дозволено вільно висловлювати власні почуття. Не називаючи страху і злості, дитина не позбавиться цих почуттів. Тому найкраще дати дитині змогу вільно виражати емоції. Допоможіть їй визначати і називати її почуття, щоб дорослішаючи, вона могла їх розрізняти. Третє. Говоріть із дитиною. Якщо дитина сама не хоче розмовляти або їй важко висловлювати свої почуття, то ви маєте поговорити з нею. Виділіть час для дитини у своєму дуже насиченому графіку. Запитайте її, як вона почувається. Розповідайте їй про свої емоції, щоб навчити її вільно висловлювати власні почуття. Четверте. Навчіть дитину вирішувати проблеми. Ще одне, що ви можете зробити для своєї дитини, навчити її давати раду емоціям та вирішувати проблеми, які з ними пов'язані. Спочатку ви повинні допомогти дитині вирішити її проблеми. Це мотивуватиме її долати проблеми в майбутньому самостійно.
П'яте. Обговорюйте з дитиною ваші проблеми. Радьтеся з дитиною, оскільки це дасть їй відчуття значущості і самостійності, а також дорослості. І хотілося б додати, що подібні дії допоможуть вам побудувати з дітьми теплі і близькі стосунки. Але пам'ятайте, що в підлітковому віці діти проходять складний період становлення і гормональних змін. У цей час не варто занадто нав'язувати їм свою допомогу. Тим більше не варто без дозволу лізти в їхнє особисте життя, читати листування і щоденники. Так ви зможете зруйнувати довіру.
Сподіваємося, що ці поради будуть для вас корисними та допоможуть вам виховати емоційно інтелігентну особистість.
На все добре, до нових зустрічей!